Добрий день, шановні гості, підписники мого каналу. Сьогодні ми з вами разом здійснимо огляд і обрізування мускусних гібридів троянд, які ростуть у мене за двором. Обрізування я буду проводити вперше, адже ці троянди ростуть у мене перший рік і раніше я цього ніколи не робила. В першу чергу я хочу вас познайомити із трояндою, яка ось знаходиться перед вами. Це трояндочка мускусний гібрид Дінки. Я думаю, що більшість із вас її впізнали. Дивіться, яка це троянда. Вона просто чудова. Ось перший рік її життя і перше її квітування у мене. Отак вона виглядає зараз. Ну, я не знаю, це така рясність для такого молоденького кущика. Дивіться, ось у суцвіті немає зовсім проміжків між квітами, вона утворює таку суцільну фуксієвого кольору піну. Бачите, отакі суцвіття. І у неї ще є ось бутончики, тобто вона ще буде квітувати. І ця троянда дуже гарна, навіть на такій стадії бутончиків. Дивіться, це такі малесенькі намистинки, і вони дуже і дуже декорують оцю рослину. Дивіться, от суцвіття і поруч отакі ось намистинки. Дуже і дуже гарна троянда. Але ця троянда іще обрізування не потребує. Вона зацвіла пізніше за своїх подружок, і тому вона зараз, можна сказати, знаходиться на піку свого цвітіння. І тому ми зараз пройдемо до тих троянд, які необхідно обрізати. І на своєму шляху я вам покажу, що в мене росте в таких пекельних умовах за двором. А росте у мене, подивіться, будь ласка, ось росте портулак, він, як ви бачите, вже розрісся, росте в екстремальних умовах. Бачите, на голому чистому піску він росте, і скоро він заквітує. Ось один уже розцвів на сонечку, бачите? Скоро він заквітує, заплете отут увесь оцей пісок і утворить суцільний килим. Окрім того, дивіться, тут у мене росте, <laughs> дивіться хто. Минулого року восени я обрізала лаванду і просто винесла оці ось невеличкі черенки і просто встромила отут ось у землю. Ну і що ми бачимо з вами? Вона прижилася. Не всі вижили так, але ось кущики будуть, кущики ростуть, дивіться. Бачите?
Тобто такі умови: відкрите сонце, палюче, недостатньо вологи і отакий піщаний ґрунт лаванді абсолютно підходить. Далі, що у мене тут ще росте? Дивіться, прекрасно себе почуває очіток. Ось бачите, він обрізаний, кулькою росте, восени він зацвіте, оця кулька, і, в принципі, він надає декоративності оцій пустельці. Далі шніт-цибуля. <laughs> Це той бордюрчик, який я вам показувала, який викликав багато запитань. Ось дивіться, тиждень тому я обрізала оте цвітіння, і, до речі, цвіла ця шніт-цибуля. Я вже засікла час, бо в мене питали. Вона цвіла близько місяця, тобто від початку цвітіння і до закінчення пройшов місяць. Після цього я її обрізала, ось пройшов тиждень, і бачите, вона відростає, і до осені тут знову будуть такі ось розеточки із таких от пірчастих листочків, і знову ж таки це декоративність надає оцій пустелі, що в мене за двором. І зверніть, будь ласка, увагу, які умови витримує ця шніт-цибуля. Пісок чистий, ніколи я тут не поливаю, бо мені важко носити відрами за двір воду на цибулю. Під троянди так, я поливаю, я ношу воду під троянди. Під інші рослини я цього не роблю, немає в мене сил таких. І цибуля росте, росте шніт-цибуля, ось чому справа. Дивіться, ось росте у мене буке парфе. Цю троянду я тільки що обрізала вже, дивіться, я її обрізала, я потренувалася і зараз покажу вам, як я це буду робити. Ну і за парканчиком, дивіться, рясніє Бенджамін Бріттен. Ростуть його квіточки також на палючому сонці. Коли я вивчала характеристики цієї троянди, то там визначалося, що вона витримує сонце. Насправді вона зараз оплавляється на сонці, на такому пекучому, але я це пов'язую з тим, що рослинка ще недостатньо окріпла. Вона молоденька, я думаю, з кожним роком вона буде набирати сили і довше тримати квітку, і довше квітувати. Ось отак. Он цвіте Golden Celebration, он вона Емма Гамільтон, помітно, лілейник он жовтенький розцвів. Тобто за парканчиком вирує життя. Так, ну і ось дивіться, будемо ми з вами переходити до обрізання троянди з назвою Саллі Холмс. Вибачте, будь ласка, може буде якось виглядати не дуже Не дуже вправно в мене, бо в одній руці я тримаю телефон, а в іншій секатор. Ось секатор. І ось лежить мій пес Кекс, який зайшов в тіньочок, і йому тут гарно. Ось отак він себе почувається поруч із своєю господаркою. Йому дуже тут затишно. Ну, ми не будемо йому заважати, хай собі опочиває, ми будемо обрізати Салі Холмс. І так, подивіться, будь ласка, Салі Холмс іще квітує, але вона вже втратила свою декоративність. До речі, суцвіття оце тримається, ну, щоб вам не вести в оману, десь близько 3 тижнів оцьому суцвіттю. Я не дуже люблю, коли квіти втрачають декоративність, і я стараюсь їх обрізати до того, як вони повністю осипляться. І ось вона вже посипалась, бачите? А як проводити обрізування таких троянд? От вона ще молодесенька зовсім, тому я хочу залишити по максимуму її пагони, щоб вони швидше наростали і більше квітували. Тому, дивіться, ось в цьому випадку ось у мене суцвіття, що відцвіло. І ось дивіться, ми опускаємося нижче за цим суцвіттям, і ми бачимо, що ось є брунечка, від листочка відходить, звідки відходить це суцвіття. І опускаємося нижче, і в нас ось тут є підказка. Бачите, вже пішов рости новенький пагін. І ми просто беремо і над цим паганом отак раз і відрізаємо. Ось відступили десь 1 сантиметрик, і ми відрізаємо, відрізаємо. Кекс, відійди. <laughs> Йому дуже цікаво, що ми тут робимо з вами. Далі. Дивимось наступний, дивіться. Отут у нас немає підказки. Отут підказки нема, нового пагона немає, але знову ж за таким же принципом ми опускаємося нижче суцвіття. Ось вона, ця брунечка над листочком, з якої виходить це суцвіття. Опускаємося нижче і зрізаємо над наступним. Ось отак раз, і ми це зробили. Далі дивимось. Ось іще у мене один, дивіться, тут поодинока квіточка, це маленький кущик. І знову ж за таким принципом ми поступаємо. Тобто ми залишаємо по максимуму залишаємо на пагані бруняк. З кожної брунечки, майже з кожної, під нашим зрізуванням повинна пробудитися брунечка. Дивіться, ось отак знову опускаємось.
І отак раз і обрізаємо. Все, Салі Холмс ми обрізали. Бачите, Салі Холмс ми обрізали. Ось отак це виглядає. Ось вона у мене Heavenly Pink. Дивіться, вона ще квітує. Деякі суцвіття втратили декоративність. Ось оце, в принципі, можна ще залишити, хоча виглядає вже не дуже естетично, бачите, не дуже декоративно, втрачає декоративність. Тому що ми робимо? Знову за таким же принципом. Дивіться, ось у нас суцвіття, ось у нас перша брунечка, з якої виходить це суцвіття, ось наступна брунечка. Ми беремо її, оп, і відрізаємо. Проріджувати поки що я цей кущ не буду. Моя мета, я хочу, щоб ця троянда росла такою рожевою піною. А поки проріджувати я його не буду. Подивлюся по осені, що я буду з ним робити, або під час наступного квітування, наступної хвилі. Ось іще раз покажу. Дивіться, ось у нас, наприклад, суцвіття. Ось оця брунечка, звідки виходить це суцвіття, опускаюся нижче і раз, і обрізаю. Можна, якщо вам потрібно, дивитися на ті бруньки нижні, в якому напрямку і куди вони дивляться. Бажано обрізати троянду, щоб брунечка дивилася не всередину куща, а назовні. У мене такої мети зараз немає. Я хочу, щоб у мене був щільний кущ, і він активно цвів. Цвів рожевою піною. І ще ж у нього ось сусідка поруч росте, Салі Холмс, яка також дасть потужний ріст. І вони будуть в сусідстві рости. Тобто Салі Холмс я хочу, щоб вона росла високою трояндою, а вона може брати висоту. А Heavenly Pink я хочу, щоб росла такою рожевою кулькою. Ось тому я її так і обрізаю. Тобто я хочу, щоб кущ був щільним. Ось отакий принцип. Я сподіваюся, що вам зрозуміло, як обрізати мускусні гібриди. Якщо у вас великі кущі, то можете і проріджувати їх. В принципі, можете їх і проріджувати. Дивитесь уже на товщину пагонів і саме вирішуєте, як вам їх формувати. Ось отак. Ну, а на сьогодні в мене все. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайк. Якщо не сподобалося, ставте дизлайк. Кекс, дивись в екран. Ну, і як завжди, слава Україні, героям нашим слава і до побачення.